Привіт, малята! А чи знаєте ви, що житло мають не тільки люди? Свої будиночки мають і тварини, і птахи, і рибки, і навіть комахи. У кожного з вас вдома є домашні улюбленці. Давайте пограємо в гру та пригадаємо, у кого яка хатка. Подивіться, хто це? Так, це рибка. Давайте уважно подивимося на картинки і покажемо, де живе рибка. У будці, в акваріумі або в лежанці. Так, рибка живе в акваріумі. Тепер розглянемо, де живе песик. В лежанці, в будці або в акваріумі. Вірно, песик живе в будці. А де живе наш котик? В лежанці, в будці або в акваріумі. Так, котики полюбляють лежанку. Подивіться, хто це? Так, це кролик. Давайте знайдемо його будиночок. Так, кролик живе у спеціальному вольєрі. А це хто на малюнку? Вірно, хом'ячок. Давайте знайдемо його будиночок. Хом'яки живуть у спеціальних клітках. Кого ви бачите на малюнку? Так, це папуга. А де ж його будинок? Папуги живуть у клітках, у вітальні або в кабінеті, де вони можуть спілкуватися з людьми. Молодці, малята! Гарно погралися, добре відповідали. Дякую за увагу!